Пані Завірюха. В маленькому будиночку жила собі вдова, і мала вона доньку та пасербицю. Пасербиця була працьовита й вродлива, а рідна донька потворна й лінива. Доньку свою вдова дуже любила й догоджала їй, а пасербицю змушувала важко працювати і ганьбила за найменшу провину. Щоранку пасербиця сідала коло криниці і пряла. За день вона мала напрясти стільки пряжі, що під вечір у неї на пальцях виступала кров. Якось сиділа вона так, пряла і замастила кров'ю веретено. Дівчина нахилилася до криниці, аби обмити його, аж враз веретено випало в неї з рук і впало у колодязь. Пасербиця гірко заплакала і побігла додому повідати мачусі про своє лихо. Ти його впустила, тобі й діставати, нагримала мачуха. Йди геть і без веретена не повертайся. Дівчина повернулася до криниці і з горя кинулася вниз. Вона занурилась у воду і одразу ж знепритомніла. Коли пасербиця отямилася і розплющила очі, то побачила, що лежить на зеленій галявині, з неба яскраво світить сонечко, а навколо ростуть дивовижні квіти. Пішла дівчина вперед, аж бачить, стоїть собі серед галяви піч, а в тій печі паляниці печуться. Вони й кажуть до неї людським голосом: «Ой, дівчино, вийми нас із печі, ми вже спеклися, вийми швидше, а то згоримо». Дівчина взяла лопату і повитягала паляниці з печі. Іде вона далі і бачить яблуню. А на яблуні сила селенна стиглих яблук. Яблунька теж заговорила до неї людським голосом. «Люба дівчино, обтруси мене, мої яблука вже давно дозріли». Дівчина щосили почала трусити яблуню, і яблука градом посипалися на землю. А дівчина все трусила і трусила, аж доки на яблуні жодного яблука не залишилося.
Тоді вона старанно поскладала їх і пішла далі. Так вона собі йшла та йшла, аж дісталася хатинки. У вікно хатинки визирнула старенька жінка, з рота в якої стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчина її, злякалась і хотіла втекти. Але стара вигукнула їй: «Не бійся, залишайся краще у мене працювати. Як старатимешся, то буде тобі добре. Ти мені тільки постіль стели м'якшу і перину з подушками збивай пухкіше, щоб пух і пір'я на всібіч летіли. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг падає. Знаєш, хто я така? Я пані Завірюха». «Гаразд, – відповіла дівчина, – служитиму вам вірою і правдою». Так вона й залишилася прислуговувати старенькій. А що була вона працьовитою дівчиною, то старанно виконувала всі повеління старенької. Перину й подушки вона збивала так сильно, що пір'я, мов лопатий сніг, летіло навкруги. Добре жилося дівчині в пані Завірюхи. Старенька ніколи не ображала її, а завжди піклувалася про неї. Та все-таки невдовзі дівчина почала сумувати. Спочатку вона сама не могла збагнути, чому сумує, бо тут їй жилося набагато краще, ніж удома. Але потім зрозуміла, що сумує саме за рідною домівкою. Бо ж хоч як би важко там було, а рідна домівка таки найдорожча. Якось вона й каже старенькій: «Я дуже скучила за домівкою, мені у вас надзвичайно добре. Та вже не сила тут залишатися, я хотіла б побачити своїх рідних». Пані Завірюха уважно вислухала дівчину і каже: «Я рада, що ти не забуваєш родину. Ти добре працювала у мене. Тож за це я сама покажу тобі шлях додому». Вона взяла дівчину за руку і привела до великої брами. Брама розчинилася, і коли дівчина проходила крізь неї, згори на неї посипалося щире золото. Так вона й вийшла з брами, всуціль обсипана золотом. «Це винагорода за твоє сумління і працелюбність», – сказала пані Завірюха, і дала їй веретено, те саме, що дівчинка колись зронила в колодязь.
Відтак брама зачинилась, і дівчина знову опинилася на землі. Невдовзі вона дісталася додому. Ось заходить до хати, а півник, що сидів на паркані, в цю мить гучно прокричав: «Кукуріку, дівчина прийшла! Кукуріку, золото принесла!» Мачуха з донькою побачили, що пасербиця принесла з собою багато золота, і зустріли її навпрочуд привітно й лагідно. Навіть не сварили за те, що її довго не було. Дівчина розповіла їм про все, що з нею сталося, і закортіло мачусі, аби її донька також стала багатою і принесла додому багато золота. Посадила вона й свою доньку прясти коло криниці. Лінива донька коло криниці сіла та прясти не стала. Натомість вона подряпала собі пальця терниною, вимазала веретено кров'ю, вкинула його у криницю й сама шубовснула слідом. І опинилася на тій самій галявині, де росли розкішні квіти. Пішла вона стежкою і невдовзі дісталася печі, де пеклися паляниці. «Дівчино, вийми нас із печі!» – благали паляниці людським голосом. «Вийми нас чим швидше, бо ми вже спеклися й от-от згоримо». «Нема мені більшого клопоту», – буркнула лінива дівчина. «Ще забрузнюся через вас». І пішла собі далі. Підходить до яблуні, а та й просить: «Добра дівчино, обтруси мої яблучка, вони вже давно достигли». «Ще чого бракувало», – відповіла вона. «Почну тебе трусити, а якесь яблуко лусне мене по лобі, ще й гулю наб'є». І так вона дісталася до володінь пані Завірюхи. Лінивиця зовсім не злякалася завірюхи, адже сестра попередила її, що не варто боятися великих зубів завірюхи. Вона ж бо зовсім не страшна. Ось і вона найнялася до завірюхи за служницю. Першого дня вона ще якось намагалася перебороти свої лінощі й слухати пані Завірюху. Збивала їй перину й подушки так, що пір'я летіло на всі біч. Але вже наступного дня облягли її лінощі до краю. Зранку вона ледь зводилася з ліжка, постіль стелила аби як, а перину й подушки зовсім перестала збивати. Нарешті завірюсі набридло тримати таку служницю. Ось вона й каже їй: Збирайся но, дівчино, і повертайся додому. Лінивиця неймовірно зраділа. От, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її завірюха до великої брами. Брама відчинилася, та коли лінивиця проходила крізь браму, на неї посипалося не золото, а натомість вилився величезний казан смоли. Яка робота, така й нагорода, мовила пані Завірюха і зачинила браму. Опудалом повернулася дівка додому, а півник, що сидів на паркані, помітив її і щосили заволав. Кукуріку, просто сміх, йде чорніша од усіх. Смола ж так міцно прилипла до шкіри бабиної доньки, що вона залишилася потворною на все життя.